Вона журналіст, автор та ведуча програм на каналі один плюс один. Майже весь час присвячує журналістським розслідуванням, а цього року відбулася гучна прем'єра її першого авторського документального фільму «Таємниці генія Шевченка». У стрічці Світлана Усенко показала деталі та факти із життя письменника, про які не знали навіть історики. Сьогодні вона презентує нову масштабну роботу – документально-художній проект «Секрети Бандери». Про свій новий фільм Світлана Усенко прийшла розповісти до студії «Сніданку».
Отже, автор ідеї та сценарист документальної стрічки «Секрети Бандери» Світлана Усенко в гостях «Сніданку». Світлана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Степан Бандера, от чому для одних є він все-таки а, ідеалом для наслідування, а для інших інші його і мертвим бояться? Ви знайшли відповіді на це запитання?
Не знаю, мені важко сказати, чи знайшли ми відповіді на всі питання, які є на сьогоднішній день в суспільстві стосовно Бандери, але мені здається, що ми знайшли відповіді на більшість питань. Тому що про Бандеру багато людей мало що знають. Якщо ми зараз з вами вийдемо на вулицю і спитаємо, хто такий Степан Бандера, крім стандартних фраз «він герой» або «він бандит», ми не почуємо нічого. Ми розказали про життя Степана Бандери від народження до смерті. І мені здається, ми зробили цю історію правдивою. А глядач хай робить свої висновки.
А власне, чому з'явилося бажання зняти саме історію про Степана Бандеру? Адже спочатку були таємниці генія Шевченка, от зараз така фігура.
Тому що його постать на сьогодні, мені здається, надактуальна, вона в суспільстві на слуху, нас всіх називають бандерівцями, а ми не знаємо чому. Ми розкажемо про його особисте життя, ми розкажемо, розкажемо про політичні перипетії в його житті. Тому мені здається, що ця стрічка буде відкриттям для багатьох.
І, як вже говорили за кадром, що ця історія побудована лише не на одній постаті, а протистояння, протистояння двох. От, от, власне, наш колега Анатолій Анатолійович знявся у цій стрічці
Так, і ти, Люда, <laughs> знялася, так.
І ти, Люда.
і зіграв Богдана Сташинського. От розкажи про це
Так, так.
А чому Анатолій Сташинського?
побільше.
Ну, по-перше, Анатолій Анатолійович дуже схожий на Сташинського реально, реально.
О.
А по-друге, мені історія Сташинського здалося, здалася цікава тим, що, і чому я порівняла ці дві історії, і Бандери, і Сташинського. У нас Сташинський йде таким лейтмотивом через все, все життя Бандери, тому що обидва вони стали жертвами радянської системи, тому що Сташинського ця система зламала, а Бандеру вона просто знищила. І е, мені здається, у зображенні саме е, цих двох персонажів відповідь на питання, чому ми сьогодні такі різні.
Який найголовніший секрет, який ви дізналися, вас вразив? Що ми побачимо в кінострічці? Ну, хоча б один.
Ну, найголовніше – це, звичайно, листи Бандери Гітлеру. Це було те, що найбільше мене вразило. А жоден документаліст, ну, принаймні з України, я думаю, що і з інших країн, не знімав це до нас. Я цікавилася в архіві цим. А це було те, що вразило найбільше.
Чи вдалося передати ту атмосферу, достовірність епізодів життя Бандери, Сташинського, зокрема?
Так, звичайно, нам, ну, нам принаймні цього дуже хотілося, тому що над фільмом працювала велика команда. Це і стилісти, це і костюмери, це і художники, і декоратори.
Е, Світлана, у нас для тебе є привітання, відеопривітання. Давай подивимося, від кого воно.
Світочка, я тебе дуже вітаю з прем'єрою такого другого масштабного проекту, як стрічка про Степана Бандеру. Я думаю, що цікава і непересічна особистість, і оскільки зараз ми всі асоціюємося з якимись бандерівцями міфічними, то дуже цікаво, хто ж це е, такий Степан Бандера і що це за людина. Впевнена, що там дуже буде багато відкрито, е, напевно, таких деталей, таких таємниць, про які не знають і історики, тому що, згадуючи ще стрічку твою попередню про Шевченка, можу сказати, що це для мене теж було відкриття. Дивилася від першої до останньої хвилини, просто затамовуючи погляд, не могла навіть відірватися. І е, думаю, що нам варто робити такі відкриття для себе якихось українських історичних персонажів, і тому чекаю з нетерпінням прем'єри і цієї стрічки.
Ось таке привітання від нашої колеги Соломії Вітвіцької. Отже, Світлано, наостанок твої якісь побажання глядачам, які, можливо, навіть і не знають нічого, а це здебільшого і наша молодь українська, абсолютно нічого не знає про Степана Бандеру. Чому варто подивитися цю кінострічку?
Подивіться, тому що варто знати свою історію. І мені здається, що якщо навіть до Бандери хтось ставиться прихильно або навпаки негативно, все одно варто подивитися, щоб знати, чим він жив, як він жив, кого любив, кого ненавидів.
Я думаю, що без перебільшення ця кінострічка спровокує ще одну хвилю обговорень в суспільстві а постаті, а такої постаті, як Степан Бандера. Отже, друзі, прем'єра документальної кінострічки відбудеться на каналі один плюс один за тиждень до сто шостої річниці від дня народження Степана Бандери. Це буде двадцять п'ятого грудня. Запам'ятайте, початок о двадцять першій годині тридцять хвилин. У нас була в гостях автор ідеї та сценарист документальної стрічки «Секрети Бандери» Світлана Усенко. Світлано, дякуємо вам.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Будемо обов'язково дивитися. А ми продовжуємо насолоджуватись приємним ранком разом з Якобс Монарх. Далі буде.